З кольоровими млинцями, букетами із цукерок та під пісні ромів. У суботу, 25 лютого, Лозова відсвяткувала Масляну Колодія. Народні гуляння провели на площі міського палацу культури. Через негоду організаторам довелось скоротити програму, але скуштувати млинців та виграти курку у спортивних розвагах лозівчани встигли. Які іще подарунки вони отримали на святі, розповість Вікторія Кожедуб.
На площі палацу лозівчани починають збиратися з обіду. На сцені їх розважає Лозівське училище культури, а поряд кулінари продають тістечка, торти та млинці. Є з сиром та ізюмом, сиром та фруктами, шоколадом, а також з м'ясом.
Детки больше любят цветные блинчики, потому что мы их еще поливаем топпингом.
Ціни на млинці коливаються від 4 до 15 гривень. Є на святі й шашлик, його смажать на алеї машинобудівників. Зі святом Колодія лозівчан вітає секретар міськради Сергій Коба. Він передає вітання від міського голови та бажає всім благополуччя і святкового настрою.
Я так понимаю, что к нам сегодня собрались те, кто действительно хочет прогнать зиму, да, и чтобы скорее пришла весна. Поверьте мне, чем сильнее мы сегодня с вами будем веселиться, тем быстрее это случится на самом деле, и скоро действительно засветит солнышко ярче, и все в нашей жизни наладится.
У фоє палацу свої вироби продають лозівські майстри. Олена виготовляє букети з цукерок. Троянда коштує 25 гривень, а цей кошик з солодкими квітами – 50.
Банально просто взять 300 грамм конфет и кулечки принести. А когда ты их и оформишь красиво, это уже приятно. Для мужчин тоже можно оформить любой коньяк, вино, шампанское.
Центр молоді безкоштовно пропонує сфотографуватися в українському стилі або на мотоциклі. Триколісного з тополі виготовив працівник центру Євген Солонина.
Если сильно захотеть, то он поедет, но не сам. Леха у нас толкает, я еду, Алексеевич делает мотоцикл. Вот так мы занимаемся.
Стовп Колодія намагаються підкорити дорослі й діти, але долізти до подарунків не вдається нікому. Вище всіх забирається дев'ятикласник Денис.
Поначалу было легко, а дальше начало уже руки замерзать. Если бы не было так холодно и снег не шел бы, скорее всего, долез бы до конца.
Не дивлячись на це, хлопця без подарунка не залишають. На святі виграти курку можна було і в безпрограшну лотерею. Розігрували також олію, крупи, борошно та цукерки. Потім лозівчан з Масляною вітає ромський ансамбль. Колектив приїхав з Павлограда на запрошення мера Сергія Зеленського.
Решили сюда приехать, порадовать людей ромской культурой. И думаю, не последний раз, будем сюда приезжать часто.
Завершилося свято спалюванням опудала зими Кострубонька. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.